Яка різниця між хвойдою і шльондрою? Не знаєш? Тоді ти культурний дикун. Але ми це виправимо. Українська мова – одна з найбагатших мов світу, особливо коли йдеться про лайку. Кожне слово має історію, відтінки, конкретний образ людини, яку воно описує. І зараз ти отримаєш повний курс української лайки без єдиного мату. Бо наша мова – це не просто спосіб спілкування, це зброя. І сьогодні ти навчишся нею володіти. Поїхали! Почнімо з найбільшої категорії – ті, кому природа забула вкласти мозок. Слово «йолоп» походить від давнього йолда – пустий, порожній. Йолоп – це не просто дурний, це людина настільки пуста, що в голові вітер гуляє. Дурний і при цьому самовпевнений. Думає, що розумний, а насправді порожнє місце. Приклад. Цей йолоп знову поради роздає, хоч сам не розуміє, про що говорить. Питає, що щось конкретне, тільки очі втупить і мовчить. Слово «телепень» з польського «тепак» – тупий, нерухомий, як пень. Телепень – це той, хто стоїть і тупо дивиться, коли навколо все горить. Повільний розумом і тілом, не дурний, а саме загальмований, як пень, посеред дороги. Приклад. Кажу йому третій раз – принеси документи, а він стоїть як телепень і питає, які документи? Господи, дай терпіння. Вишкрібок. Буквально те, що вишкребли зі дна. Вишкрібок – це остання людина в черзі еволюції. Той, кого створили з решток, що залишились після нормальних людей. Приклад. Ти подивись на цього вишкрібка. Ні совісті, ні честі. Обдурить, обкраде і ще сміятиметься з цього. Дурепа – зменшувально пестлива форма від дурний з іронією. Дурепа – це не злісно дурний, а мило безглуздий. Робить дурниці, але без злого наміру. Просто голова не варить. Приклад. Ох, дурепа ти моя, навіщо ти цукор у сіль насипала? Думала, що однакове, о господи. Вилупок. Той, хто щойно вилупився з яйця, недорозвинений. Вилупок – це недоумок, який ще не дозрів до повноцінної людини. Інфантильний, нерозумний, і як курча, що тільки-но вилупилось. Приклад. двадцять п'ять років, а розуму як у вилупка. Мама все робить за нього, а він і пральну машину включити не вміє. Одоробло. Від здерев'яніти, задубіти, стати дерев'яним. Одоробло – це людина, яка задерев'яніла розумом, не гнучка у думках, тупа, нездатна до розуміння нового, як колода. Приклад. Пояснюю йому новий процес уже годину, а він сидить, як одоробло, нічого не тямить. Каже, а давайте по-старому. Тепер про тих, хто не просто поганий, а саме підступний, удар у спину, їхня фірмова фішка.
Падлюка. Від падло. Те, що впало низько. Падлюка – це моральне дно. Людина без совісті, яка зробить підлість і не моргне оком, зрадить, обдурить, підставить і спатиме спокійно. Приклад. Цей падлюка працював з нами три роки, а потім пішов до конкурентів і забрав усіх клієнтів. Навіть не вибачився. Шарлатан. З італійського шарлатано. Базарний крикун, обманщик. Шарлатан – це професійний брехун. Продає повітря, видаючи його за золото. Обіцяє чудеса, а насправді пустота. Приклад. Цей шарлатан продав мені чудо-ліки від усього, а там звичайна вода з цукром за три тисячі гривень. Підсвинок. Той, хто підклав свиню, підставив. Підсвинок – спеціаліст з підлих вчинків, удар у спину, підстава, провокація – то його хліб. Тихо гадить і втікає. Приклад. Оцей підсвинок розповів начальству, що це я зірвав проект, а сам помилку зробив і мовчав. Тепер я винен. Мерзотник. Від мерзота, огида, бридота. Мерзотник – це людина, від якої мерзенно. Поведінка огидна, вчинки бридкі, душа каламутна, огида у людській подобі. Приклад. Цей мерзотник знущається з підлеглих, принижує при всіх, насміхається і насолоджується цим. Стерво, мертвечина, падло. Стерво – це жорстока, розрахункова особа, частіше про жінок, але не тільки. Використовує людей, маніпулює, діє холодно і цинічно. Приклад. Вона справжнє стерво. Зустрічалася з ним два роки, а потім кинула заради багатшого, без жодних емоцій. А тепер про людей, на яких страшно дивитись, не тому, що потворні, а тому, що занедбані, брудні, огидні. Почвара. Відчварити, робити огидним, потворним. Почвара – це потворне створіння, не обов'язково зовнішньо, часто внутрішньо, огидна людина з бридкою душею. Приклад. Ця почвара ходить і плітки розносить про всіх, сама при цьому моральний виродок, але всіх судить. Лахудра. Від лахи, ганчір'я, дрантя. Лахудра – це не просто погано одягнена людина, це занедбана, неохайна особа в дранті, яка не дбає про себе взагалі. Приклад. Дивись, яка лахудра йде, вся в плямах, волосся не мите, взуття розірване, а грошей у нього повно, просто байдужий до себе. Чупирадло. Можливо, від чупер, кошлате, незрозуміле створіння. Чупирадло – це щось страшне й незрозуміле. Людина настільки дивна ззовні чи внутрішньо, що навіть визначити важко, що з нею не так. Приклад. Що це взагалі таке чупирадло до нас у відділ прийшло? Ні привітатись, ні представитись, сів і мовчить страшно.
Тварюка – зменшувальне від тварина, звір, нелюд. Тварюка – людина, яка поводиться як тварина, без культури, без моралі, агресивна й груба, звіряча натура. Приклад. Ця тварюка вдарила дитину в магазині, бо та випадково наступила їй на ногу. Справжній звір у людській шкурі. Страх – природна емоція, але є ті, хто перетворив боягузтво на спосіб життя. Бздун. Відбздіти, боятися до втрати контролю над тілом. Бздун – той, хто боїться завжди й усього, тремтить від страху при найменшій небезпеці. Паніка – його стан за замовчуванням. Приклад. Цей бздун навіть до начальника зайти боїться. Стоїть під дверима п'ять хвилин, тремтить, а потім втікає. Сцикун – відсцяти, злякатися так, що обіссявся. Сцикун – це боягуз, який злякався настільки, що втратив контроль. Метафорично той, хто тікає при першій загрозі. Приклад. Як почалась бійка, цей сцикун перший за двері. Тільки його й бачили. Хоробрий був, поки безпечно. Задрипанець, від задрипаний, забитий, скривджений, жалюгідний. Задрипанець – жалюгідна людина, без хребта, забита, принижена, яка боїться відстоювати себе, вічна жертва. Приклад. Цей задрипанець навіть слова сказати не може. Його всі гноблять, а він мовчить і терпить. Шкода на нього дивитись. Українська мова особливо багата на слова для опису жінок певного калібру. Хвойда. Етимологія невідома, можливо, звуконаслідування хворобливої ходи. Хвойда – розпусна, легковажна жінка, та, що міняє чоловіків як рукавички, без моралі й совісті в стосунках. Приклад. Оця хвойда вже третього за місяць привела. І всім обіцяє вічне кохання. Завтра буде четвертий. Шльондра, можливо, від німецького шлюндер, ненажера, розпусниця, шльондра неохайна, аморальна жінка, хвойда плюс занедбаність, розпуста поєднана з брудом. Приклад. Ця шльондра п'яна щовечора валяється біля під'їзду. Діти бачать, а їй байдуже. Соромно за людину. Приблуда. Від прибитись, прийти нізвідки, приблуда жінка, яка з'явилась нізвідки і намагається щось урвати. Часто про нову дружину, подругу, яка влізла в родину заради грошей. Приклад. Тато помер, а ця приблуда вже заповіт переписати хоче. Рік з ним прожила, і вся спадщина їй треба. Нишпорка. Від нишпорити, шукати, сунути носа де не треба. Нишпорка жінка, що всюди лізе, все вивідує, у всі діри заглядає. Професійна сплітниця шпигунка. Приклад. Оця нишпорка вже всі шафи в офісі перешукала. Хоче дізнатись, хто скільки заробляє. Немає їй спокою.
Лярва, з латини ларва, привид, маска. Це не просто розпусна жінка, а та, що сховала обличчя під маскою доброчесності, тобто підлу зрадницю. Приклад, вона тільки прикидається святою, а насправді ще та лярва, тільки й чекає, як би сім'ю посварити. Завида, від завидувати, заздрити. Завида – жінка, що живе заздрістю, все чуже краще, все чуже хочеться, отруйне від власної незадоволеності. Приклад, ця завида не може радіти за інших. Хтось купив машину, вона кисне, хтось одружився, вона зла, жити їй заважають чужі радості. А зараз про категорію людей, які не просто не гідні називатись людьми, моральні покидьки. Виродок – від виродитись, переродитись у щось гірше. Виродок – той, хто зрадив своє походження, виховання, людську сутність, моральний мутант. Приклад, батько віддав життя за країну, а син виродок пішов служити ворогу. Як так можна? Покидьок – від покинути, залишений, викинутий. Покидьок – це людина без коріння, без совісті, та що від неї всі відвернулись, бо заслужила. Приклад, цей покидьок обікрав рідну матір і зник. Навіть рідні від нього відмовились. Хамло – від хам, грубіян, нахаба. Хамло грубе, некультурне створіння. Той, хто не знає ввічливості, поваги, людяності, агресивна некультурність. Приклад, це хамло в черзі всіх обматюкало, бо не пустили без черги, кричить, як ненормальне. Голодранець, голодний злодій, жебрак. Голодранець – жалюгідна людина без гідності, жебрак не грошима, а душею, принижена істота. Приклад, цей голодранець позичає в усіх і не віддає, мовляв, немає, а сам щодня в ресторані їсть. І нарешті, ті, про кого важко сказати щось конкретне, просто дивні. Пришелепкуватий, відшелепати, говорити нерозбірливо, бути недоумкуватим. Пришелепкуватий трохи недоумкуватий, дивакуватий, не повністю нормальний, але й не зовсім божевільний. Приклад, він трохи пришелепкуватий, говорить сам із собою, сміється без причини, але не шкідливий. Навіжений, віднавіяти, одержимий, божевільний. Навіжений, божевільний, одержимий ідеєю чи маренням, неадекватний і небезпечний. Приклад, цей навіжений увірвався в офіс і кричить, що ми йому винні мільйон. Ми його в очі не бачили ніколи.
Маруда. Відмарудити, повільно діяти, ниючи. Маруда – той, хто вічно скаржиться, ниє, гальмує, все повільно, все з наріканнями, все через не можу. Приклад. Ця маруда вже тиждень збирається почати роботу. Все причини шукає, все скаржиться, коли вже почнеш. Трясця – прокляття, яке стало іменником, нехай тебе трясця візьме. Трясця – лиха людина, яка тільки проблеми створює. Прокляття на двох ногах. Приклад. Трясця тобі в ребра, знову все зіпсував. Треба було просто не чіпати. Грець. Подібне до трясця, прокляття, що стало словом. Грець – ще один варіант проклятої людини, та від якої одні нещастя. Приклад. Грець тебе знай, через тебе ми потяг пропустили, казав же поспішаємо. Ось вони, тридцять три українських лайливих слова, які були красивими, іронічними, метафоричними, соковитими. Кожне слово окремий світ, з історією, з відтінками, з характером. Тепер ти знаєш різницю між хвойдою і шльондрою, між бздуном і сцикуном, між йолопом і телепнем. Використовуй цю красу, лайся культурно, наша мова багатша, ніж ти думав. Напиши в коментарях своє улюблене слово, яке найчастіше використовуєш. Підписуйся на ДушаFlow. Тут ми говоримо про речі, які інші бояться називати своїми іменами. Побачимось в наступному відео.